Вітаю всіх! Сьогодні перше серпня, перший день останнього літнього місяця. Ну що, справи наступні. З нашою бахшею це для мене зараз основне. Картопля на <laughs> вторинному плані, вона підсихає, готується до викопки. Трошечки пізніше, можливо, на середину серпня займемося цим. Соняхи минулорічні розвиваються повним ходом, <laughs> скільки їх там залишилось ще. І я хочу сьогодні зайти на бахшу. У мене ранковий обход, я проходжу тут кожного ранку, іноді по декілька разів на день я тут прогулююсь. І починаю вже, ну як починаю, вже зірвала я, мабуть, з десяток кавунів з поля, вже ми їх всі з'їли. Навіть дещо я давала е, вже на пробу сусідам, але не знаю, ще не запитувала, як вони були солодкі чи ні, бо ті, які ми розрізали у нас вдома, були солодкі. Ще не досить зрілі, їм ще потрібен час для повного дозрівання, але вони вже були солодкі. І це дуже радує, тому що ми вже починаємо ласувати цією смачною ягодою. Сьогодні дуже так прохолодно, і я запереживала за кавуни, за диньки, за свої, тому що їм буде, ну, їм потрібно дозрівати, їм потрібно сонечко, але ладно, хай вони трішечки остинуть від тієї спеки, що була у нас попередні тижні. Незважаючи на дощик, який випав там два дні тому, все одно було дуже спекотно. Температура зашкалювала, ну, тридцять два, тридцять, до тридцяти п'яти підіймалась іноді. Я уявляю, скільки тут на гру-, на відкритому ґрунті була температура, якщо то у мене е, показує градусник в тіні. Ну що ж, е, подивимось на стан бахши нашої на сьогодні і спробуємо разом з вами обрати кавун і розрізати його, подивитись, що ж там у нас всередині назріло. Довгоочікуваний кавун. Довгоочікуваний кавун з бахші на богарі. Без поливу, без підживлювань, тільки механічна обробка. Максимальна механічна обробка у нас була проведена на початку його сіяння. <laughs> Це був прямий посів. Довго, ще раз нагадую, довго чекали на сходи. І ось що ми отримали. Якщо подивитись на поле, можна е, зрозуміти, ми зараз з вами підемо, що бур'янів не так уж і багато, вони невисокі. І це також дуже добре. Отам стирчать, тому що там бочка стояла. Але я про це вже казала в минулих відео. Тобто е, кавуни у нас отримують зараз достатню кількість світла і повітря. Ну, і дощечки іноді заходять до нас, <laughs> вітають нас і дощечки.
Ну що, пройдемось. Я думаю, цікаві вам не тільки кавуни, бо цікаві вам і дині. Стан динь на сьогоднішній день. Ну, що ми бачимо? Що ми бачимо? У нас бачимо доволі таку непогану картинку е, дині в повному порядку на сьогоднішній день. Бадилка е, дозволяє їм визрівати і не пектись на сонці. Тобто вони повільно собі дозрівають. Якщо у нас буде жара, то десь, я думаю, тиждень, і ми спробуємо з вами ще й диню. Але, можливо, ми щось сьогодні знайдемо. Я ще не знаю. Я ще не знаю, наскільки швидко це відбувається у динь. Якось ми знаходили завжди дині раптово, жовті. Але зараз, ну, спочатку я бачу зелененькі. Що ще хочу розказати? Це не пасинковані дині, не пасинковані кавуни. Я довго вивчала цю інформацію, думала, що я буду пасинкувати, але я цього не зробила. Я зайшла на рядочок на ось цей перший і зробила три кущі, отак, три в рядку кущі, відрізала головне стебло. Оце все, що я зробила. І залишила тут по три, по-моєму, головні такі бокові пагони. Все. І ви знаєте, я йду туди далі по ряду, дивлюсь на оці, де я прищипнула головне стебло, жодної різниці немає. Я бачу лише, знаєте що, отак, якщо дивитись, ось якраз оці три кущі, вони якось більш широко, широко вони ростуть, ви бачите? Тобто ще невідомо, чи потрібно нам це пасинкування взагалі на богарі, якщо ви вирощуєте отак самоходом кавун, диню, чи потрібно нам це пасинкування, якщо ми все одно воно тягне і ось воно цвіте. А там цвісти вже перестало. А цвіте тільки оцей початок, який я запасинкувала. Дивно, да? Ну, ось робіть висновки свої. Зараз подивимось якраз отут спочатку, які диньки, і подивимось, які у нас... Я не порівнюю ці два рядочки, тому що тут різні сорта. Отак подивимось по цьому рядочку, порівняємо, що у нас на цих кущах. Ну, бачимо з самого початку такі. Одна величенька. Я буду класти долонь свою. Ну, ось, ось така диня. Я вважаю, це от на пару кілограм. І тут раз, два, три ще. Ну, така мелоч. Так, це у нас перший кущ. Пасинкована. Відмічаю, пасинкована. Далі. Раз, два, три. Диньки. Четверта. І вони ось такого розміру. Такі м'ячики, м'ячики, шарики. Чого вони шарики, якщо це повинен бути омал, мабуть, мене надурили з насінням. Омал продовгувати, а вони шарики у мене. Ну що, далі. Це також пасинкований кущ. Дивимось, картина приблизно та сама, да? Ну, а тут уже пішли не пасинковані, мабуть, бо тут три куща точно вже є. Оце, мабуть, вже не пасинковані, подивіться на це.
Ось вам не пасинкована диня. Клас. Мені сподобалось. Так само я заглядаю на оцей рядок. Тут я взагалі нічого не трогала. Ось такі дині. Ось лежать вони величенькі, одна на одній. Ось так. Ну, що я можу сказати? Може, ну його нафіг то пасинкування, а? Це не гібрид. Це сорт. Ось така велика. Тут кілограма два з половиною, може і три. Вони дині, вони важкуваті. Показати ще цікаво. Я знаю, де цікаві, цікаві на кінці того рядку. Так, ну ось. Такі вже. Ой, велика-велика, велика репана. Вже репається. Ось і так виглядає. Отак. Бачите, долонька моя і динька. Головне тепер спостерігати, щоб вони стигли. І головне тепер, щоб їм вистачило часу на те, щоб вистигнути, щоб пожовтіти і набратись солодкого. Ось вже такі готові на жовтіти. Можливо, декілька днів і пожовтіють. Так. Ну тут прям я отак зайду. Дивіться, яка. І ось воно маленьке, звісно, воно не визріє. Ось. І ось готова динька, така, ну, готова, величенька. Тут вже щось жовтіє. Бачите, жовта. Така жовто-зелена. Вже буріють перші. Так, хочу дійти до кінця рядочку, щоб там показати вам, показати вам те, що я вчора бачила. І те, що мене вразило. І ще це будуть ще такі спостереження за динями. Дивіться, які гарнюні. Ось жовтіють.
Оце вже готові на взльот. Ну, такі, трохи-трохи. Ну, оце от, ось я йду і на кожному кроці, на кожному кроці. Якщо зайці не поїдять, бо зайців дуже багато, то з ними все буде добре. Раз, два, три, чотири. Не пасинкований рядок, не пасинкований. І якщо б там на пасинкованих кущах було б щось краще, то я б ще б подумала, можливо, там дійсно треба було залишити, якщо б там були дуже великі, мабуть, там дві штуки, але великі, я б ще залишила, а так, ну, не бачу сенсу. Хто пасинкує, ну, чи реально це така <laughs> відмінність у пасинкованих та непасинкованих динь? А може це просто, ну, як знаєте, сам собі внушив. Дивіться, які гарні, да? Ось побільше. Наш улюблений осот поряд, до речі. Ось побільше. Ось. Тут жовтіють. Гарний стан листової маси, вона ще дозволяє їм рости, вона дозволяє їм не в'януть і, я сподіваюся, дозволить їм достигнути цим динькам. Ну, все з запізненням в цьому році. Це і фермери всі кажуть, що з запізненням. Овочі, фрукти, ранні овочі були всі трішечки не в ті терміни, які повинні бути. Ну, так. А он жовтіє. Ну, плотненько, так? Ви ж зі мною згодні. А ось дивіться, який екземпляр. Мама мія. <laughs> Це кілограма чотири затягне. Точно. Сонях, ми і насіння зберемо ще з соняхів. Я вже не вирву, я вже пробувала такі, я вже не можу руками вирвати. Тут диньки. Ну, всюди, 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 всюди воно засипано їм. Ось. А тепер я вам зараз скажу, що їм потрібно насправді. Не пасинкування, не підгодівля якась, не підживлення. Ось покажу вам екземплярчик такий собі. І он друга.
Ну, підживлення їм потрібне, друзі. Трошки інші речі. Дивіться, ми зараз з вами вийшли на край, ну, інший край городу. І що ми отримаємо тут? Тут у нас були найслабкіші кущики. Тому що края, вони були більш засмічені бур'янами, ніж вся інша маса. От. І ніяких сподівань я не мала на оці окраїнні кущики. Думаю, ну не буде і не буде. Ну і фіг з ним. І що ми отримали? На крайніх кущах найбільші за розміром дині. Можливо, це тому, що тут більш їм простору. Трошечки більше, ніж тим, що йдуть отак по рядку. І це наочно видно, ось вони ці останні кущі. Ось вона, оця диня, дивіться на розміри. І вона не одна лежить, їх там чотири штуки поряд лежать. А ось, можливо, ця буде перша на дозрівання. Ось. Це все великі дині. І тут е, досить така прям велика ботва. Ну, бадилка велика. Тобто такі спостереження, тут крупніші плоди. І отут далі, бачите, кавуни також, тут вони повилазили, хоча там їх ще нещодавно не було видно. Тут велика динька. Тобто набагато більше за розміром, ніж мали би бути. Ну, ось така прогулянка динями. Тут у нас ще піврядочку, ми не підемо вже, подивимось на кавуни. Так, у нас оцей рядочок був розтрощений трактором, отой. І той, і цей наполовину. Його Андрій підірвав. А, все правильно, оцей був розтрощений, його Андрій, коли витягував причіп, там навіть колесо від трактора, витягував причіп, тут все тягнув за собою, всю бадилку. Дивіться на бадилку, бадилка була потягнута, пошкоджена, і ось отак вона виглядає. Лежать у нас кавуни, можливо, вони дозрівають вже, можливо, дозріли. Зараз подивимось. За стандартним методом будемо дивитись на лопаточку, на хвостик, але я вже помітила, що це не завжди відповідає дійсності. Потрібно ще також дивитися на полоси, на ці світлі, щоб вони були ширші, більш світлі, не такі закамуфльовані. Ну, багато хто з блогерів розповідає, я в цьому не фахівець, тому пропоную там подивитись в інтернеті відео, як обирати стиглий кавун. Я е, також на їх поради е, спираюсь, коли обираю. І отримую, звісно, поки що зеленого кавуна ми не їли. Так, ось лежить отакий товариш у нас, але у нас ще зелений оцей хвостик, а лопаточка вже суха. І, скоріш за все, він готовий. Але ми його не будемо рвати, знайдемо зараз, щоб було сухе. І хвостик, і лопаточка. З точкою росту <laughs> я ще не розібралась.
Ще у нас є такий, такий момент, як точка росту. Там ще якось дивляться, маленька, велика. Я ще не зовсім зрозуміла, як це працює. Так. Тут ідемо, роздивляємось. Ну, з такого розміру кавуни це в середньому. Отак трошки більше. Це маленький, ну, більше. Так, а з цього боку також дині. Угу. Оце такий світленький. Подивимось. Ні. Так, лопаточка у нас суха, а хвостик ще зелений. Пропустимо. Підемо далі. Ось таке. Також лопаточка суха, хвостик зелений. А що з цим? Також хвостик зелений. І тут. Нічого, нічого, ми з вами знайдемо обов'язково, бо я ж кажу, ми вже так добряче на них присіли, але хочеться, щоб отак виходиш і зриваєш спілий кавун. Ну, ось такі кавуни, от он, оцей кавун, мабуть, чотири кіло буде, до п'яти, не більше такого розміру. Так, так, так. Це величенький. Також хвостик ще зелений, то він набирає. Оце вже шість. Отакий, я зважувала приблизно такий, був шість кіло. А так взагалі, ну, в середньому це п'ять кілограм. п'ять, шість, більше шести я ще не знаходила, там є такі прям великі, але ще ми, ми <clears throat> нарізала я їх. Що у нас тут? Лопаточка суха, а хвостик ще ось він зелененький. І сам кавун, він, бачите, він такий темно ще зелений. А нам потрібно обрати більш світліший. От ми зараз дивимось на поле і обираємо більш світліший, щоб обрати правильний кавун. Ну тут лопатка суха, а хвостик зелений. А вчора я назбирала, прям, ми зірвали вчора шість штук кавунів, трішечки там нагрузили. Угу.
А ну, подивимось, що тут. Що тут? Ось, дивіться, у нас є майже суха лопаточка і відсохший хвостик перший. Ось такий кавунчик. І ще подивимося сюди, ну тут хвостик зелений. Давайте пропустимо поки. Може, знайдемо щось краще. Ну ось, оцей кавун вже буде більше, ніж шість кіло. Оцей прекрасний кавун, але я його не буду навіть зараз чіпати. Там у нього все зелене ще. Там щось велике. Зараз я не можу ще отак от сміливо взяти та вирвати кавуна, бо, ну, звісно, є ризик зелений зірвати. Я ж кажу, воно ще відстає трішечки, воно ще не зовсім зріле. Давайте оцей подивимось. Що тут? Що тут у нас зламало листячко? Хвостик зелений, лопаточка суха. Ну, хто знає, можливо, можна ж вже отак зривати, якщо лопаточка суха, а хвостик зелений. Хто знає, розказуйте або діліться лайфхаками, як ще перевіряти. Я пляму не дивлюсь жовту, я ще дивлюсь іноді, коли я так уже там сухе, я дивлюсь ще на пляму, на оцю жовту. От. Тут я, ну, щоб не підіймати, мені не дуже зручно, бо я камеру однією рукою тримаю, і мені не дуже зручно подивитись на ту пляму, яка вона там. Ось такий красень, прям красень, красень. І тут хвостик сохне, лопаточка відсохла, як вважаєте, а? Дуже хочеться такого саме. М. Чи пошукаємо ще? Потрібно такі, знаєте, флажочки ставити. Дивіться, який великий, величезний просто. Величезний, лопатка. Тут уже починає сохнути, хай полежить ще. Тут у нас що? Лопаточка суха, хвостик ще зеленкуватий. Ще вчора попався кавун з такою травмою. Якщо мені ще раз попадеться, я покажу обов'язково, засніму саме те, оце те, що я казала, що після соняшника висаджувати кавун – це не стільки втрата по поживних речовинах для кавуна, скільки травмування об Оцей мотлох, який залишається після соняшника. І я вже побачила, як це виглядає саме не на рослинах, не на бадилках, а на кавунах. Не дуже приємний вигляд, це буде втрата товарного вигляду, якщо це буде відбуватись так в полі. І на продаж там тоннами, скажімо, ті, хто будуть торгувати, це буде велика втрата. Тому що, ну, як мінімум, пару кавунів я у себе такі знаходила. Один зірвала, один ще десь лежить. Я просто його бачила. Так, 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 щось я далеко зайшла. Воно не потрібно нам так далеко йти. Що тут? Отут бачимо, да? Хвостик сухий, дивіться, хвостик сухий, лопатка суха. І він так, такий світленький. Давайте подивимось, щас це все. Що тут у нас плямка? Пля... Ой, плямка є, да? Ну що, зриваємо середнячок чотири кіло. Я тут вважаю чотири, чотири з половиною. Ми з вами зважимо, зараз дійдемо додому і зважимо, чи правильно я нагадала. Ось такий кавун. Ледве підняла. Ну що, пішли?
Вітаю всіх, слава Україні.
Ну, ми вирішили розрізати е, того кавуна, що я притягла з поля. Ось такий в нього жовтий бочок, така попочка. Ну, все. Оце це царапульки, які він отримав в ранньому дитинстві, коли його вітром телепало. Ох, пробуємо, не? Клас. Розовий кавун. Ну, насіння ще не чорне. О, красота. А, а пахне? Пахне?
Я сейчас скажу.
Смакота? М.
Сахар.
М. Дуже добрий. Дуже добрий. Це він ще не, ду-, не дуже стиглий. Бачите, у нього насіння ще світле. Це він ще не дуже стиглий, але це так смачно. Він свіжий, хрусткий і солодкий. Все, це те, чого ми намагались добитися. Ми не намагались добитись геометрично правильних форм або великого розміру. Ми намагались добитись смачного польового кавуна. М? М.
Смакота.
М. Все, я вимикаю камеру, і ми далі продовжуємо.
М. До зустрічі.